Багато хто уникає вершкового масла в своєму раціоні через те, що в ньому міститься багато холестерину. Але мало хто знає, що в ньому також є речовини, які допомагають оновлюватися клітинам нервової системи і нашого мозку. Сьогодні я приготую вершкове масло, яке буде і ароматним, і зі специфічним, але дуже доречним смаком. Дивіться, як це буде. Першим ділом я в окрему миску нарізав кубиками вершкове масло. Воно вже кімнатної температури і сюди йде ароматне листя чебрецю. Лише листя і ніякого стебла. А наступним буде часник. Кілька зубчиків я натру на дрібну тертку. Власне, сам часник формує і смак, і аромат нашого масла. Якщо кинути його небагато, то масло буде часниковим, ароматним. А якщо трошки більше натерти, то воно вже навіть буде трошки гостреньким. А вибирайте самі. А тепер сюди я маю натерти на, знов-таки, дрібній терці цедру лимона. Увага, друзі, оцей білий шар, що під жовтою цедрою, він гірчить. Зробіть так, щоб він не потрапив у масло, інакше зіпсуєте смак самої страви. Лимон мені ще знадобиться, зараз його натисну так от рукою і покачаю, для того, щоб він віддав максимум свого соку. Розрізаю навпіл. Вичавлюю. Робіть так, щоб кісточки не потрапили, тому я отак от спочатку на руку, кісточки залишаються на долоні, а сік іде у миску. Все, щоб масло після холодильника було еластичним і одразу намащувалося на бутерброди, канапки, на печиво, на крекери, я додам сюди трохи оливкової олії. І тепер все я перемішую. Перемішуємо все максимально ретельно, щоб маса стала стовідсотково однорідною. Все, досягли необхідної консистенції. А зараз я ставлю дошку із харчовою плівкою і сюди зверху викладаю нашу масу. Далі спробую зробити ковбаску. Загортаю. Ось так такими рухами робимо ковбаску, цукерку, назвіть як хочете. А тепер масло йде відпочивати в холодильник, щоб охолонуло.
Масло охолонуло. Тепер я вивільняю його із харчової плівки. Так, бачите, це просто. І хочеться одразу намащувати масло на канапки і різні крекери або на ось такі грінки. Друзі, якщо воно дуже холодне і не намащується, його можна зробити більш м'яким завдяки тому, що ми можемо його натерти на дрібній терці або на крупній, як хочете. Бачите, як сир. Ну, правда ж просто. А далі намащуємо. Мушу зазначити цікаве поєднання в цій страві часника і лимона. Ну ось так звичайне вершкове масло перетворилося на цікаву ароматну, делікатесну намазку. Спробуйте і ви.